La loquera.
Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати квадроцикл Comman Hunter Scrambler сто п'ятдесят. Техніка виробника Comman користується великою популярністю в Україні. Однією з топових моделей є Hunter Scrambler сто п'ятдесят. Невеликий об'єм двигуна робить цей варіант ідеальним і для початківця дорослого водія та для дитини десять-п'ятнадцять років. Hunter Scrambler сто п'ятдесят і вважається однією з кращих моделей в своєму класі. Він часто отримує позитивні відгуки наших покупців. Квадроцикл підходить для використання на своїй ділянці, прогулянок по лісу або пересічній місцевості. Серед основних переваг квадроцикла світлодіодна оптика, бедлоки, дискові гальма, як передні, так і задні. Стандартна комплектація даного квадроцикла має додатки спортивного при хорошому двигуні з трьохшвидкісною коробкою передач. Першокласна підвіска, зручна посадка та технічні характеристики, якими може похвалитися далеко не кожен всюдихід в даній ціновій категорії. Всім цим оснащений Comman Hunter Scrambler сто п'ятдесят. Головною складовою квадроцикла є чотирьохтактний одноциліндровий двигун. Він оснащений повітряним охолодженням, яке допомагає стабілізувати температуру двигуна при інтенсивних навантаженнях і в жарку пору року. Робочий об'єм двигуна сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, його потужність дев'ять кінських сил. Електростартер полегшує запуск двигуна, але для непередбачених ситуацій є кікстартер. Максимальна швидкість квадроцикла заявлена виробником вісімдесят кілометрів за годину. При цьому показники прохідності на високому рівні. Квадроцикл легко долає гірки та бар'єри. Дана модель оснащена напівавтоматичною коробкою передач. Три передачі переднього ходу, нейтральна та задня. Скрамблер легко рушає, навіть якщо встановлена друга або третя передача, але при цьому він долає будь-які височини на першій або другій передачі. Карбюраторна паливна система. Об'єм паливного баку чотири літра. Запас ходу з повним баком близько вісімдесят-сто кілометрів. Серед переваг даної техніки посилена підвіска, зручна посадка як для дорослого, так і для дитини, гідравлічна гальмівна система, передні та задні гальма посилені дискові. Саме дискові гальма були обрані не просто так, вони відрізняються довгим терміном служби та високою якістю. Передні та задні колеса збільшені, розмір передніх дев'ятнадцять на сім вісім дюймів, задніх вісімнадцять на дев'ять з половиною або вісім. Був оновлений протектор для цих квадроциклів. Виробник встановив протектор, який більше підходить для позашляхового використання. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, напроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. А для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.